Чому одні події ми згадуємо спокійно, ну було й було, а інші викликають тривогу, стиск у грудях, пітніють долоні, хоч пройшли роки? Справа не в самій події, а в тому, як зберігається вона в нашій нервовій системі. Коли ми маємо достатньо ресурсів, внутрішніх чи зовнішніх, мозок зазвичай добре справляється в стресових ситуаціях. Спогади про такі ситуації стають частиною нашого життєвого досвіду. І коли ми про них згадуємо, то вже без відчуття болю, а з розумінням. Але якщо досвід був надто інтенсивним, травматичним, а часто це могло бути в дитинстві, коли ми ще не мали ресурсів впоратися, мозок не може завершити процес обробки. І тоді спогад про подію залишається активним. І саме тому тіло реагує, ніби подія досі триває, навіть якщо ми свідомо про це давно не думаємо. У таких випадках ми говоримо, що людину щось затригерило, або ж людина мала флешбек. Ефективною тут буде саме І М Д Р-терапія, десенсибілізація та репроцесуалізація, а саме опрацювання травми за допомогою рухів очей. Цей метод, який допомагає мозку ще раз запустити і адаптивно завершити обробку травматичного досвіду. І М Д Р не стирає сам спогад, а забирає емоційне навантаження, тому що ми нарешті пережили це до кінця і відпустили. Тобто з допомогою І М Д Р-терапії ми відновлюємо здатність людини інтегрувати досвід, який застряг в напруженні, в думках, в тілі. Відбувається нормальне, як ми кажемо, загоєння травми. Залишайтеся з нами, аби дізнаватися більше про психіку, травму і реальні інструменти, які допомагають.